Маємо нову підставку на мангали. Значить, яка її фішка? Ну, у цього мангала, в принципі, є своя підставка, але яка фішка саме цієї підставки? У неї є отакі от болти, котрі можна відкрутити і відрегулювати її на ширину свого мангала. Тобто вона підійде майже на будь-який мангал від 290 мм шириною до 450 майже міліметрів. Тому отака підставочка, стають восьмерка казан, стає 12, стає десятка. Тобто все це можна сюди ставити. Сюди зручно буде підкидувати дрова, тут буде казан. От зараз восьмерочка чотенько сюди стає. А, це навіть 6. Навіть 6 літрів, це 30 сантиметрів казан. Тобто любий казан. Сюди, от він туди провисає, тобто сюди під дрова. Ваш мангал стає повноцінною пічкою для казана. Тому звертайтесь, замовляйте. Магазин проспект Слобожанський, 35, ну або у нас на сайті Tzar Grill. Все, все, добро.